ілон so, маск of... поширює всілякі жахливі конспірологічні теорії про USAID. Давайте чітко зазначимо. щодня Америка стає безпечнішою завдяки діяльності USAID. USAID бореться з терористичними угрупованнями по всьому світу, усуває першопричини, які змушують людей вдаватися до тероризму. USAID проти Китаю, не дозволяючи йому монополізувати контракти на критично важливі корисні копалини та портову інфраструктуру по всьому світу. Вона підтримує борців за свободу по всій планеті. Наприклад, ще вчора доставляло дрова для хоробрих українських захисників на сході. Але давайте не будемо приховувати, чому це відбувається. Ілон маск заробляє мільярди на бізнесі з Китаєм. І сьогодні Китай аплодує його діям